Всім добрий вечір. Я вже зібралась на роботу. Думаю, трішечки до вас вийду. А то знову буде відео дуже пізно вночі. Що у мене? У мене все як завжди. Працюю <laughs> і більше нічого. Сьогодні, правда, приготувала такий смачний український рецепт. Обов'язково виставлю, подивитися. Ми з вами готували такий, ну, не зовсім такий, трішечки по-іншому, але це інший спосіб приготування. Сподіваюся, приготуєте і вам сподобається. Настунечка сьогодні вихідна. Правда, я була зайнята, сьогодні це ж прийшла, голову помила, собралася і далі йду. А так ми з нею сьогодні не розмовляли, так тільки в голосовому режимі. Завтра вже поговоримо, завтра субота. Так що зранку ще можна поговорити, аж в обід уже ж на роботу. Мої дівчатка сьогодні теж були зайняті, Вікуся з мамою. Сьогодні пекли хлопчикам кекси і печиво. Так що вони приготували. Мої дівчатка молодці, потихеньку, але стараються. І, ну, все одно таку ж саму кількість печуть, як і ми вдвох були. Так вони печуть тепер. Ні, ну чого ж удвох, у трьох. Ми тоді були Вікуся, я і мама. А зараз вони вдвох і теж Вікуся активно, активно допомагає мамі, так що мама каже, у мене помощник тільки такий. Сьогодні, каже, до речі, дуже довго гуляла на вулиці. Така, каже, погодка була тут. У них морозно, вітер дуже сильний. Так що <laughs> тут теж, до речі, дуже холодно. Я сьогодні вийшла на подвір'я, відразу було так сонечко, знаєте, така була погода, ну, гарна. А потім, хоч і сонечко горіло, але вітер такий сильний. Він і був так, ну не такий. А потім як розігрався, такий, знаєте, морозний, такий холодний. Хоча на вихідні передають плюси. Не знаю, <laughs> може кудись піду <laughs> чи поїду, подивлюся. Хоча на цій неділі дуже насичено і тут оце вечором на цій роботі, ой, багатенько роботи, <laughs> дуже занадто. Так що приходжу зовсім така виморена. Навіть, ви знаєте, то бувало приходила там, ще може вночі чай попити, просто без нічого, просто чай. Оце 2 дні приходила, навіть ні чаю, нічого не пила, просто приходила і падала. <laughs> Ну, нічого. Це таке діло. Я вам не жаліюся, а просто розповідаю.
Що ще у нас? Мама каже, Оля, ми щось дивимося, каже, хоч би вже скоріше було тепліше. Але подивилася по погоді, а в них поки передають морози. А тут теж, знаєте, оце на вихідні було тепленько, а потім вже знову холодно. Не знаю, у мене таке все є. В магазин я не ходила, я ото скуплюся, як у тій бідрюнці, і в мене все є. Так що нікуди не їздила. Хотіла, може, в неділю поїхати на базар, а потім передумала. Думаю, так я поїду там за чимось одним, от, воно мені не дуже так, як там чи сала, чи щось мені хочеться. Але ви знаєте, я минулого разу взяла, мені дуже не сподобалося. А це, знайшла там людей, які теж купують тут в Польщі сало. Сказали, що дуже смачне. Не знаю, на наступній неділі хочу замовити собі. От як замовлю, обов'язково вам покажу, що я замовила, скільки воно коштує. Хоча дивилася, що доставка 19 злотих. <laughs> Щось так, ну, багато. Ну, це ж таке діло. Але ви знаєте, хочеться такого смачного сальця. Це як Вікуська каже, вони не їздили до логопеда, а їздили просто скупитися в середу. Трішки відмінився ще логопед, тому що дітки хворіють, та й дорослі всі. І вона сказала, поки давайте відкладемо, а там подивимося, може вже й не будемо їздити. Вони з бабусею займаються, так що так я відійшла від теми. І вони поїхали в місто і там скупилися. І в нас Вікуся любить сало, щоб було білесеньке, без прорізі, без нічого. І тож приїхали, купили сало, і вона каже: Оля, ми купили сальце. Не сало, а сальце. Любить вона дуже. То мама їй насолить, і вона таке любить. Такими, щоб тонесенькими, такими шматочками різали. Ну все, дівчата і хлопці, пішла я працювати, а вам тихого вечора всім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо ще одну українську страву. Для цього нам буде потрібно пюре картопля, вона повинна у вас бути охолоджена. Господи, вже не знаю, як сказати. Так, сюди ми додаємо вершкового масла.
Я пропорції всі напишу. Так, тепер нам потрібен буде крохмаль. Сюди ми додаємо, так, сюди додаємо солі. Я, правда, як варила, трішечки додавала, ну, трошечки ще додам. Так, яйце. Яйце я кидатиму повністю. Так. Тепер беремо і це все перемішуємо. Відразу я роблю це ложкою, а потім руками, щоб у нас таке вийшло тісто. Ось таке в нас повинно тісто вийти <laughs> з картоплі нашої. Потім беремо сир. Я туди додала зелень, трішечки підсолюєте. Можете додати чесничку. Це вже все за смаком, як хто любить. Так, додаємо сюди яйце. І це все добре перемішуємо. Я тут знайшла такий хоч сир, що, знаєте, тугенький, то я завжди брала такий м'який. А це взяла такий, то вроді тугенький. Так змішали. Тепер беремо наше тістечко. Можна додавати ще сюди крохмаль, якщо як зліплювати, ну, формувати. Тому що картопля, ви ж самі знаєте, у всіх по-різному, і у всіх вона буває, знаєте, як крохмалиста, може, у когось менше. Це ж таке діло. Так. Так, раз. Тако. Ніякої. Так, беру я крохмалю сюди трошечки. Так. Крутимо такий колобочок. Потім беремо отак. Розложуємо так, як вареничок. Ложимо сюди сир. Можете робити більші. Це все за бажанням. Вони і так у нас маленькі не будуть, але можна ще більше робити. Так. Зліпили. Я й додала багато крохмалю, але все одно, бачите, трішечки так цей. Потім я беру так, ложу сюди і так качаю, де там що підправляємо ручками.
Ось, дивіться, такий стовпчик у нас вийшов. І тоді так на наступний. Крутимо, придавлюємо так, щоб начинку положити всередину. Так. Наложуємо начиночку. Я зараз вам ще один покажу, отак, а потім вже буду нароблю і покажу, як вже будемо готувати. Отак. Так. Отак. Ну, вроді гарно. Потім отак взяли, покатали. Вроді кругленький, все. І цей готовий. І так буду наступний. Водичка закипіла. Я додаю сюди солі. І тепер так обережно у водичку опускаємо наші. Так. Я їх ніколи не мішаю. Зараз закипить. Ну, 2-3 хвилиночки після того, як закиплять. Так, пройшло вже время. Вже можна витягати. У мене тут немає такої шумовочки. Все забуваю купити. Так, зараз покажу. Ось, дівчатка і хлопці, що у нас вийшло. Смакота. Я підсмажила тут бекон і з цибулькою. Дивіться. Так, зараз беремо один. Я вам покажу просто його в розрізі. Так. Отак. Оп. Гарненько. Опа. Дивіться. Проварилося. Все дуже смачне. Гляньте. Так що готуйте і смакуйте. Була б рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте українські страви. Чекаю вас в коментарях.